Мощі блаженного Петра Ороса тепер і в Ужгородському кафедральному соборі. Капеланське служіння продовжує й Православна церква України. Духовенство Закарпаття різних конфесій вшановувало День захисників і захисниць України. Проща для працівників освіти. Жовтень – місяць молитви за співпрацю між вірниками різних релігій. В римсько-католицькій парафії Пресвятої Трійці в Ужгороді тривали святі місії. Діти ТеоБенду на воркшопі з музейної педагогіки. Традиційна рубрика «Недільне слово». Урочисте покладання мощей блаженного священномученика Петра Павла Ороса розпочалося ходою до Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору.
Він нам показує той неперевершений приклад відданості Господу Богу, відданості Святій Церкві Христовій. І тому вам надана велика честь оголосити його перед нашими вірниками, що він є нашим гідним, прекрасним, добрим заступником.
Ми, діти кафедрального собору і ТеоБенду, вітаємо вас і дякуємо, що ви прибули сюди, щоб проголосити про блаженного Петра Павла Ороса.
Відтак у храмі відбулася подячна божественна літургія. Мощі блаженного Петра Ороса урочисто поклали на бічний вівтар кафедрального собору для почитання. Тут мощі й зберігатимуться.
В католицькій церкві є такі два ранги святих. Блаженний – це є той святий, котрий почитається на рівні місцевої церкви, і це є такий перший крок для того, щоб поширити цей культ далі. А вже коли святий є на рівні всієї Вселенської церкви, тоді вже кажеться, що це є канонізація, а не беатифікація. Ми якраз дочекалися такої самої важливішої події для нашої єпархії, коли вже блаженний Петро Орос є проголошений офіційно як блаженний священномученик, і ми можемо до нього звертатися у своїх молитвах.
У переддень свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника і захисниць України єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій з духовенством у військовому храмі святого великомученика Юрія Переможця в Мукачеві молилися за воїнів, після чого нагородили захисників України зі 128-ї бригади Закарпаття церковними відзнаками. Захисників і захисниць, які віддали своє життя, захищаючи кордони України, молитовно вшанували представники різних християнських конфесій Закарпаття 1 жовтня.
Со духи праведними, скончавшися душі рабо Твої, спасе упокой.
Сьогоднішній день – це день молитви пам'яті. Ми просимо захисту Господнього на всіх нас. Ми просимо милості Господньої, щоб Він прийняв тих, хто відійшли, пожертвувавши своїм життям до Господа, щоб Господь зітер їхні сльози, там, де немає більше сліз, ні болі, ні смерті, щоб Господь їх утішив. І, звичайно, просимо, щоб Він захистив нас, щоб Він був з тими, у котрого в серці біль, щоб був для нас сильним Господом, бо якщо Він з нами, то хто проти нас?
Проща для працівників освіти напередодні професійного свята відбулася в Тячеві.
Скільки б стежок не пройшла, та переконалась, що без тебе я не я, а щастя мов нема.
У жовтні, коли припадає 60-річчя декларації Другого Ватиканського собору про діалог з іншими релігіями, папа запрошує молитися за співпрацю між вірними різних релігій у будуванні миру та сприянні справедливості. Щоб релігії не використовувалися як зброя чи стіни, а скоріше проживалися як мости та пророцтво, роблячи здійсненною мрію про спільне благо, супроводжуючи життя, підтримуючи надію та стаючи закваскою єдності у роздробленому світі. Із 28 вересня до 5 жовтня в Римсько-католицькій парафії Пресвятої Трійці в Ужгороді був особливий час духовного оновлення та збагачення. Тривали святі місії.
Ісус відкрив це небо. Це небо відкрите і для нас. І те, що ангели сходять, восходять, це знак відкритості на Бога. Ми можемо бути і тепер відкриті або закриті.
Це дні, коли парафіяни разом можуть поглибити свою віру, знайти відповіді на важливі питання й наповнитися Божою благодаттю.
Повсякдень хвалити буду тебе, мій Владику, Твою силу, Твою славу во віки віки.
Діти католицької школи при кафедральному соборі ТеоБенду долучилися до воркшопу про музейну педагогіку.
Я була тут в музеї, у нас тут були квести, ми тут ходили, розділялися на групи та шукали в всяких місцях карти.
Я люблю бувати в музеї і люблю ходити на майстер-клас гончарства.
А що ти ліпила вже на гончарстві?
То я ліпила там вазу.
Вазу? Угу. І що тобі найбільше подобається в гончарстві?
Чи там можна глиною гратися?
Мені подобається ходити в музей. Тут багато майстер-класів і мені подобається робити мотанки.
А які робила раніше мотанки вже?
Я робила багато, я робила дівчат і козаків.
Мені цікаво ходити в музей, тому що тут багато майстер-класів. Ще я тут робила свічки і сюди ходила до церкви. І ще ми ходили по домикам і нам розказували, хто там жив, і нам розказували значення узорів на тарілці.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі, брати і сестри! У 17-ту неділю після зіслання Святого Духа читаємо наступний уривок з Євангелія від Матея, 15 глава із 21 по 28 стих. Того часу увійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Ісус у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Ісус відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в їхніх панів». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. В сьогоднішньому Слові Божому нам може здатися, що Ісус Христос дуже жорстко поводиться щодо цієї жінки. Можна навіть так сказати, ображає її, коли каже, що Він посланий лише до вибраного народу Ізраїля, а всі інші народи, то вони як щенята, вони недостойні Його благословення, Його чуда.
І в той самий час ця жінка, вона не перестає благати, але просить Ісуса Христа, щоб все ж таки вислухав її, тому що навіть коли діти їдять за столом, щенята доїдають кришки, тобто вона визнає свою нижчість, але все ж таки просить про своє, бо біс тяжко мучить дочку. Скільки разів, дорогі брати і сестри, ми також боїмося критики, боїмося, коли до нас хтось образливо скаже, але тоді, коли нам хочуть сказати правду про нас, то це насправді нам може завжди допомогти. Може, навіть візьмемо приклад, коли людина є залежною від чогось, вона потребує категоричності. Пригадую одного разу, коли до мене прийшов чоловік і жалівся, що має таку слабкість пияцтва, то коли ми домовилися, що разом будемо молитися, що йому вартує почати із таїнства сповіді, і разом будемо обговорювати кожен подальший крок його визволення від залежності, і я йому сказав, що найперше, що він мусить зробити, це щоб в його домі не було жодного алкогольного напою. Він став сумний у виразі свого обличчя і сказав, що він не готовий. Деколи, коли людина залежна, коли біс залежності панує над нею, людина не готова зробити категоричний крок. Ісус Христос допомагає цій хананейці зрозуміти, що зараз вона говорить не просто з одним із учителів, із одним із богів, бо вона була поганка, але говорить зараз із самим найвищим Богом, котрий має владу над усім. І коли жінка це зрозуміла, вона з покірністю сказала, що вона справді приймає це, що стоїть перед правдивим Сином Божим. І тоді Ісус Христос відповідає їй таким компліментом, що її віра справді велика, бо вона готова категорично змінити своє ставлення до Бога. Не шукати просто послуги у Бога, не шукати просто чогось, щоб Бог їй зробив, але готова стати послідовницею Ісуса Христа, готова визнати Його як правдивого Сина Божого, Сина єдиного Бога. І тоді стається чудо визволення її дочки. Дорогі брати і сестри, не біймося категоричності, не біймося правди про себе, бо християнами правдивими ми стаємо не тоді, коли ми не грішимо і все у нас добре. Християнами правдивими ми стаємо тоді, коли не боїмося правди про себе. Бо тоді можемо справді стати вільними від різних залежностей, котрі є в нашому житті. Слава Ісусу Христу!